Друзі, всім привіт! Запрошуємо вас до будиночку LisHills. Сьогодні покажемо вам, що у нас тут є, що є цікавого і чому до нас варто приїхати. Тут у нас є парковка на два автомобілі під відеонаглядом, щоб ви могли залишити машину та не переживати. Йдемо далі, подивимося наші локації. Сьогодні у нас неймовірний день, просто карпатський сніг, сонце. І ми йдемо зараз до локації справжнім карпатським чаном, де гаряча водичка сорок градусів. Поки на вулиці лежить сніг, можна зануритися у гарячу воду та насолоджуватися відпочинком та чудовим краєвидом на ліс. Ось так це в нас виглядає. Чудова водичка, тепленька, сорок градусів. Тут у нас є зона відпочинку, де ви можете засмажити шашлик на мангалі або стейк. Для мангалу у нас усе є. Є у нас дрова, є шампура, сітки і все необхідне. Йдемо далі, подивимося територію та подивимось будиночок. Підйомників, на жаль, у нас поки що немає, тому що сніг не так часто, але, можливо, все в майбутньому буде. Тому зараз можна спускатися тільки на санчатах або на плюшках. І такий чудовий ліс з схилами та пагорбами. Подивимось на наші карпатські краєвиди, які знаходяться по секрету просто біля Умані за два кілометри в селі Піківець. І ось тут відкриваються в нас такі чудові краєвиди, подивіться просто, які ви можете спостерігати прямо з будиночку або з нашої тераси, яку можете також тут побачити. Просто подивіться на цей прадавній ліс, на ці неймовірні дерева. Ви можете подорожувати лісом, там також дуже-дуже гарно і дуже цікаво. Йдемо до будиночку і покажемо вам, що в нас є всередині. Біля будинку в нас є дрівник з дровами, які потрібно підкидати в камін, щоб вам було дуже тепло і затишно. Так виглядає наш будиночок. Тут є в нас міні-кухня з усім необхідним. Є посуд, є чай, кава, є усі необхідні прилади для е, кухні, є плита, чайничок, холодильник, мікрохвильова піч. Для любителів музики в нас є така крута акустика Marshall, безперебійник на випадок відключення світла.
Йдемо далі сюди. Тут у нас душ, туалет і спальня. Двоспальне ліжко в окремій кімнаті. Якщо ви подорожуєте з дітьми, у нас є два додаткових місця, розкладний диван із запасною білизною. Серце нашого будиночку – це камін, який дуже-дуже затишну атмосферу створює. Сюди ми підкидаємо дрова. І отака краса у нас відбувається. Телевізор з Netflix, де можете побачити, пошукати останні новинки фільмів, усе, що забажаєте. І, звичайно ж, чудова тераса, де ви можете насолоджуватися цим неймовірним краєвидом. Запрошуємо вас до LisHills.